Лето нам дарит в подарок много дней и ночей. Нежно вздыхают гитары, снова влюбленные пары бродят по улице юности моей. Школьная пора и при всякой погоде.
Я вас вітаю! Сьогодні ми поведемо мову про Краснокосянську загальноосвітню школу першого-другого ступенів, про її історію, сьогодення та майбутнє. Сьогодні, 5 жовтня 2013 року, школа святкує свій півстолітній ювілей. Школі виповнюється 50 років. Бібліотека, книжки можуть розповісти нам дуже багато. Вони крізь століття несуть в собі таємниці, які може відкрити кожен. Але в жодній бібліотеці світу ми не знайдемо жодного рядку, в якому йшлося про те, як та коли будувалася наша школа. Тому ми звернулися до людини, яка 34 роки пропрацювала головою колгоспу. Це Онищенко Микола Григорович. Він нам і розповів, як все відбувалося.
І, по-моему, в 60-м, 61-му году був у мене хороший такий друг Поліщук Василь Макарович, председатель Межколхозстроя. Николай, ми тобі построїмо школу, каже, у мене є проєкт, показав проєкт, понимаете, і потім почали ми школу строить. Ну, знаете, тяжелые были годы. Я давал 15, 10, 12 человек каждый день, ему, понимаете, людей, чтобы копали фундамент, там даже мои копейки, когда мы начали выкопали фундамент, начали залазить, я собрал там копейки жменю, то одну мать, другу мать, там сунул копейки.
Ви викидали копійки.
Да, фундамент.
Микола Григорович позитивно відкликається про роботу теперішнього директора школи Марар Ольгу Миколаївну.
Ольга Николаевна, да. Я не буду говорити, що молодець. Є така пословиця, якщо любиш свою роботу, вона щось додає. Говорять, що красиво там обделали школу, понимаете, як надо.
Не секрет для всіх, що для налагодженої роботи школи необхідна людина, яка б любила свою роботу, любила б учнів та поважала своїх колег. Саме такою людиною і був Лях Петро Микитович, перший директор нашої школи. У злагоді з колективом Петро Микитович пропрацював в нашій школі на посаді директора 10 років. Разом з Петром Микитовичем працювати до нашої школи прийшла й його жінка Лях Анна Іванівна. Маленькі хлопчики, дівчатка, вони вчаться рахувати, писати, їх наукам будуть навчати згодом, а поки ще вони початківці. Перша вчителька для них як друга мати, а для когось, можливо, й єдина.
Балан Матрьона Григорівна – вчитель на пенсії, але багато років свого життя вона посвятила навчанню найменших школярів.
Будь ласка, в якому році ви прийшли до школи працювати і яка атмосфера на той час була в школі?
Значить, я прийшла, якщо в школу навчати, взагалі, моє діяльність, то я кінчила 7 класів. У 51-му році я прийшла піонервожатою в нашу Краснокосянську школу. Мені було 15 років.
Це вже в нову школу, де?
Ні, ні, ні.
Ні.
Це ще була школа ось тут, де зараз хазяйственний магазин.
Угу.
Ось тут була школа, в общем, така, тут длинна така школа, стара школа. Це ми. Ну, я в 44-му році, як після війни, зразу це ми були перші учні, які нас залишили дуже мало, пішли в перший клас. Це в 44-му році ще війна не закінчилась, а школу вже відкрили. Отака в 63-му відкрилася школа, і я прийшла на перший поріг 1 вересня нашої цієї нової школи. І спочатку в мене було малювання, співи, таке зборне, да? А потім через 2 місяці я одержала це другий клас. Мені дали другий клас, і я почала працювати.
Це ваш клас на фотографії?
Оце мій клас на фотографії, да. Тільки це вже другий набор. Я дуже багато зробила випусків. Я 10 випусків зробила, саме більше в нашій школі.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що прийшли відразу після воєнний час, так, в 44-му році. Скажіть, будь ласка, які труднощі були?
Дуже великі труднощі. Навіть якби наших учнів всіх це дуже у нас не було ні чорнила, ні бумаги, нічого у нас не було. Абсолютно. Топили в школі, топили курайом. Збирали технічки курай на полі і топили. Диму повний клас. У нас паперу зовсім не було, якісь обрізки газет давали, ми писали. Потім такі були грифеля, ти не знаєш, може, дощечки такі, дощечки, і от вчителька нам <clears throat> подає, в общем, пишемо ми в класі, там напише домашнє завдання на тих грифелях, стерли ми, і опять ми знову отак ми цей. Но книжка одна була на 20, на 15 чоловік. Ми йдемо, оце, один то, іде один до одного каже, щоб почитати, яке завдання нам давали. Дуже важко після. Но все ж таки всі вчили.
На зміну Ляху Петру Микитовичу прийшла молода, енергійна Петраковська Олена Іванівна, яка керувала школою 23 роки з 1979 по 2002 рік. Олена Іванівна вчила, щоб в колективі могли пережити все, допомагали один одному, співчували та підтримували. Олена Іванівна посвятила школі майже півстоліття, 47 років цей вчитель навчав дітей.
Намагався молодий директор залучати молодь серед вчителів до участі в малих колективах. Пісні, вірші були невід'ємним моментом життя для дружніх та веселих вчителів. На фото Оніщенко Юрій Петрович, учитель історії, Базіленко Сергій Михайлович, учитель музики, та Петраковська Олена Іванівна, директор школи, перед поїздкою до села Молога на святкування 9 травня. З 2002 року посаду директора займає Марар Ольга Миколаївна. Своєю клопоткою працею, турботою та любов'ю вона наповнює цю школу. Робить все, що в її силах для того, щоб покращити умови для навчання дітей та їхньому відпочинку. На сьогоднішній день на базі школи працюють 17 вчителів та 12 техпрацівників. Сидіти без діла не доводиться, адже робота направлена на покращення умов для навчання учнів, їхньому комфортному відпочинку.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Находить восток и юг, рисовать квадрат и круг. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Про глаголы, про тире и про дождик на дворе. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить.
Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Від народження до сьогодення школа пройшла довгий шлях. Деякі учні з часом повертаються назад у рідні стіни для того, щоб продовжити навчати наступні покоління. І так за роками роки, за десятиліттями десятиліття. Так було, так є зараз і так буде завжди.